Привіт! Сьогодні у нас Discovery Sport, 16 рік, 2.0 бензин, 22 500 вартість, пробіг 51 тисяча кілометрів. Пробіг оригінальний. По комплектації маємо 360 камери, лінзи, парктроніки вкруг. Пошкодження було тільки переднього бампера і замінене крило. Силові агрегати не постраждали, ніякі лонжерони, усилителі бампера не чіпалися. Весь загальний кузов в рідній фарбі, маємо безключовий доступ. Подивіться, який салон. Салон відповідає пробігу. Всі карти, сидіння, кнопочки, підлокітники, немає ніяких царапин. Кермо також в ідеальному стані. По комплектації маємо багатозонний клімат, підігрів сидінь, вибір режиму руху на офроуді, утримування в полосі. Маємо електросідухи, гарна панорама, світлий салон, сонцю багато. Також маємо третій ряд сидінь, додаткові гумові коврики, електрокришка багажнику. Загалом авто дуже гарне, чорний металік, немає ніяких дефектів по кузову, вмятин, царапин також немає. Давайте запустимо мотор. У нас є розпізнавання знаків, утримування в полосах, камери 360, парктроніки, багато налаштувань, все працює, кондьор заправлений, підкермові ліпістки. Автомобіль дуже в гарному технічному стані, ніяких обслуговувань не потребує. Всі кнопочки працюють. Пам'ять сидінь пасажира також є. Авто готове до експлуатації. Коробочка працює чітко, мотор також. По ходовочці робити нічого не потрібно. Автомобіль дуже приємний в керуванні, легенький. Двигуна цього їй вистачає повністю.
Автомобіль рулиться дуже чудово. Немає претензій ні до ходової, ні до двигуна, ні до коробки. По відчуттям, наче тут не двохлітровий, а трьохлітровий мотор. Динаміка дуже гарна, шумоізоляція супер. Хто шукає преміальне авто за такий невеликий бюджет із адекватним пробігом, буде задоволений. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних, а також можна придбати цей автомобіль в кредит або лізинг. До зустрічі!